Стевія – це природний підсолоджувач, що отримується з листя рослин стевії. Вона широко використовується як альтернатива цукру, особливо серед людей, які прагнуть зменшити споживання калорій або мають обмеження через стан здоров'я. Але чи безпечна стевія? Давайте розглянемо її користь, можливу шкоду та доцільність використання. Користь стевії. Низька калорійність. Стевія майже не містить калорій, що робить її чудовою альтернативою цукру для тих, хто прагне схуднути чи підтримувати здорову вагу. Підходить для людей з діабетом. На відміну від цукру, стевія не підвищує рівень глюкози в крові, тому її можна використовувати людям із діабетом або інсулінорезистентністю. Антиоксидантні властивості. Деякі дослідження показують, що стевія має антиоксидантні властивості, які можуть допомогти захистити організм від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Позитивний вплив на серцево-судинну систему. Існують дані, що стевія може сприяти зниженню артеріального тиску у людей з гіпертонією. Можлива шкода від стевії. Алергічні реакції. Хоча стевія рідко викликає алергію, у деяких людей може спостерігатися індивідуальна непереносимість. Проблема з шлунково-кишковим трактом. Вживання великих доз стевії може спричиняти здуття, діарею або дискомфорт у шлунку. Потенціальний вплив на гормони. Є припущення, що надмірне вживання стевії може впливати на гормональний баланс, але ці дані ще потребують додаткових досліджень. Смакові особливості. Деякі люди помічають гіркуватий присмак стевії, що може впливати на сприйняння їжі. Чи варто використовувати стевію? Стевія є безпечною для більшості людей, якщо вживати її в помірних кількостях. Організації, такі як Управління з контролю за продуктами та ліками США, визнали стевію безпечною для використання у харчових добавках. Однак важливо пам'ятати, що кожен організм унікальний і реакція на стевію може бути індивідуальною. Рекомендується починати з невеликих доз, щоб перевірити реакцію організму, вибирати натуральні продукти без зайвих домішок, консультуватися з лікарем у разі сумнівів чи наявності хронічних захворювань. Стевія – це чудова альтернатива цукру для тих, хто прагне знизити калорійність раціону або контролювати рівень глюкози у крові. Вона має численні переваги, але, як і будь-який продукт, може мати побічні ефекти. Головне – помірність та уважність до сигналів свого організму. Якщо у вас є питання або побоювання, звертайтеся до лікаря.